Вітаю! Вітаю всіх бажаючих самовдосконалювати себе, працювати над своїм режимом та розпорядком дня. Якщо ви давно мріяли про спортивне тіло. Щоденна зарядка у звичайних домашніх умовах ідеально підійде для цього. В попередньому відео я розповідаю, як правильно розігріти тіло та розігнати лімфу. Сьогодні ми з вами розімнемо кожну рухому ділянку вашого тіла. Починаємо з шиї. В одну сторону, в іншу сторону. Далі плечі, лікті, кісті, поясниця, коліна може хрускати. І останні стопи. Перед зарядкою вам необхідно розімнути кожну рухому ділянку вашого тіла не менше трьох разів в одну сторону і в іншу сторону. Далі на вас чекають цікаві вправи. Підписуйтеся. До зустрічі! Приємного дня!